Так, Боже, ти підтвердив вечора тут був карнавал, а четверту вчера березня містечку цьому, де я проживаю, і у мене було таке була ну, чисто для фотографії, і наша українська монастирі ой, монастирі в магазині українському сказала, що фіолетового бояться кольори італійці кажуть, що не буде фортуни. Але я кажу: я десь бачила а на ні, на телебаченні немає фіолетового кольору, і сьогодні господь мені відповів через одяг цього священника. Що це все мо і так робить людей, деяких залякує, котів там різних, суєвір'я як підтвердження, що цей колір Божий да Божої слави золотої середині хреста, що Бог дав нам всі всі кольори, і фортуна це взагалі не про те. Це греческа, типа богиня, це взагалі не християнське. Якщо хто сповідує такі ідеї, що фіолетовий колір не можна носити в Італії, то це, звісно, не християнська тече, як і гороскопи це прокляття. Так що не рекомендую вам то слухати і хоча Чи Біблію читайте, Тож, Божої мудрості нагадаються. Це... Це церква при, при госпіталі, де знаходиться папа Францис, з якого щось молиться вся Італія, звісно, і світ. І це добре, коли всі в єдності, в одній молитві. Вчора кажуть, йому знову погіршило, знову підключили йому кисень. Тож ми всі в руках Бога, і великі, і маленькі, і бідні, і багаті. Пред Богом ми всі рівні. Parola, Які кольори. Parola, uh, uh, медики. Слава uh, Господу, що медики дійсно моляться, щоб Господь направляв їх руки, їх розум, щоб мудрі parola, давати signor, поради. Від Бога зцілення і екзамени. <ривіт> Ну, якраз вчора карнавал. І дійсно вчора була ідея благословенна, ідея, де ми всі в одній, одній отці, одній отці і там торно, була і мама Тереза, і Лютер Кін, і Ганді, і всередині тої водки човна земля. Ось така гарна була ідея благословенна, тема миру. Тож, Боже, мудрості ще раз без божої мудрості цей світ би не був би створений, а мудрість освіту вона все перекручує. Так само, і веселка на прапорі італійців з написом паче, а це значить мир. Це Божа веселка. В лагерях християнських такі прапори. Це зовсім не про те. Тож це як прах. Ну, пам свят, да, пам'ятаємо, готуємося до пасхальних свят Божий мудрості.